Так, всім привіт! Це я хочу відео записати, як я купував свою Toyota RAV4. Я собі виписав тут заметки, щоб не збиватися. І давайте почнемо. Взагалі, як я купував свою Toyota RAV4 гібрид, з чим зіткнувся, запишу пару відео. Почнемо з того, що я сам з Вінниці, і варіантів в Вінниці не було. Один був варіант в Ладижині, але там ціна була 24 тисячі доларів, і машина була з Америки. Америку я взагалі не розглядав. Приходиться дивитися по інших містах. Заходжу на Авторія і починаю пошуки. І знаходжу два варіанти в Києві і області. Перший варіант був від офіційного дилера Toyota Віді в Києві. Ціна була 21 тисяча доларів. І ще був варіант в Білій Церкві за 23 тисячі доларів. Але поки я вирішував, яка мені машина потрібна, в Білій Церкві ця продалася машина з пробігом 120 тисяч. Але машини були однакові, різниця була тільки в пробігу. Та перша була 180 тисяч пробігу, ця друга, та що продалася, 120 тисяч пробігу. Різниця в 60 тисяч пробігу. І в ціні в 2 тисячі доларів.